Державна податкова служба хоче бачити все, що відбувається на ваших банківських рахунках, попереджає Громадське. Втім, поки що податкова не має доступу до банківських рахунків, однак намагається його отримати. Ініціатива закладена в урядовій національній стратегії доходів до 30-го року. Все для того, щоб побороти несплату податків і збільшити надходження до бюджету. Що відбувається, докладніше далі. Фактично будь-який переказ по банківській картці ДПС вважає доходом, про який треба подати декларацію та сплатити 18% ПДФО та 5% військового збору. Винятки – це лише коли гроші на ваш рахунок надійшли від когось із прямих родичів – батько, мати, чоловік, дружина, діти. Також не сплачуються податки з отриманих аліментів, відсотків за державними паперами, отриманих пенсій і соціальної допомоги. Наразі доступ до банківських рахунків податківці можуть отримати лише через суд. Без рішення суду податкова служба може отримувати окремі дані лише за письмовим запитом, оформленим за законом, але йдеться лише про точкові запити. Повної картини за обсягами транзакцій, грошовим обігом чи контрагентами податкова не бачить. Ця інформація доступна, нагадує видання, тільки за рішенням суду. Насправді ДПС уже почала отримувати доступ до банківської інформації платників податків. Окрім цього, ДПС почала встановлювати тих українців, які продають товари через інтернет та отримують як оплату за них грошові перекази на власні рахунки. Тобто фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. Якщо ініціативу таки впровадять і ДПС отримає доступ до рахунків, може початися тиск на бізнес і громадян, що призведе до падіння довіри до банківської системи і відтоку грошей з неї. Хоча, на думку міністра фінансів Сергія Марченка, банківська таємниця захищає насамперед злодіїв і злочинців, а пересічним громадянам не треба боятися її розкривати. Але пересічним українцям якраз не доводиться розраховувати на якусь лагідність з боку Мінфіна та ДПС. Оскільки обсяги іноземної допомоги для України можуть суттєво скоротитися, влада шукає додаткові джерела податкових надходжень, нагадує Громадське. З 1 грудня минулого року підвищилися податки і військовий збір, а тепер на черзі інші кроки. І якщо ДПС отримає доступ до банківських рахунків, тренд на посилення податкового тиску може продовжитися. Звісно, влада це заперечує. Як запевняють у Міністерстві фінансів, доступ ДПС до банківських рахунків допоможе запровадити нові сервіси для платників податків, зокрема спрощення процедури декларування та сплати податку на доходи фізичних осіб. Крім цього, кажуть у Мінфіні, така реформа дозволить запровадити в Україні прогресивну шкалу податку на доходи фізичних осіб, де менші доходи обкладаються меншими податками, а більші – більшими. Нібито так в Україні запрацює справедливий принцип «багаті підтримують бідних». Українці дедалі частіше купують товари у недорогих китайських інтернет-магазинах. Необхідні дрібнички, одяг, взуття – усе дешевше в кілька разів.
Втім, все на світі має свою ціну, нагадує видання TSN.ua. А в китайському маркетплейсі Temu ціна – це безпека. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, як китайський застосунок із приголомшливими знижками став зіркою інтернет-торгівлі і як купувати на ньому безпечно. Докладніше далі. Агресивність та настирність, з якою молодий китайський інтернет-магазин під назвою Temu рекламує свої послуги, мала б насторожувати. Втім, Temu – це не просто черговий маркетплейс, а дочірня компанія PDD Holdings, материнської компанії китайської Pinduoduo. Вона набула популярності, пропонуючи недорогі товари в обхід традиційних роздрібних торговців, доставляючи їх безпосередньо з китайських заводів. Temu через свою материнську компанію безпосередньо пов'язаний з компанією People's Data, яка фактично є підрозділом Комуністичної партії Китаю і Центрального комітету. У Temu постійно пропонують бонуси, знижки і крутиться колесо фортуни, яке дасть, приміром, придбань на $100. Через цю нереальну щедрість Temu активно завоював американський ринок. Переважна більшість жителів США познайомилася з ним через агресивну маркетингову атаку компанії під час Супербоула. Це фінал американського футболу, який прирівнюється за масштабами до святкування Дня Незалежності. Реклама під час гри коштує 7 мільйонів доларів за 30-секундний ролик. Temu розмістив 6 таких роликів, і це не враховуючи купу коштів на решту реклами. Тож не дивно, що Temu за короткий час швидко став найбільш завантажуваним застосунком. У США магазин набрав шаленої популярності завдяки, зокрема, і прогалинам у митному законі. Втім, найбільша загроза, яку вбачають експерти, це не обхід мит і винищення місцевих виробників, а безпека. Вона не просто в дірках, а має спеціально закладені прогалини, своєрідні чорні входи. До речі, ними встигли скористатися кіберзлочинці і в Україні. Нещодавно соцмережі заполонили повідомлення про викрадення грошей з карток. Усіх пограбованих об'єднувало одне – вони купували через застосунок Temu. За словами експертів з безпеки, застосунок Temu може функціонувати як шпигунське програмне забезпечення, дозволяючи Компартії Китаю здійснювати стеження або навіть кібератаки. Ба більше, закладена в нього розробниками вразливість загрожує вашим гаманцям, тому треба дотримуватися бодай мінімальних правил безпеки. Якщо ви хочете щось придбати в Temu, купуйте завжди на комп'ютері, причому без реєстрації. А завантажувати застосунок на мобільний телефон просто небезпечно. Тож, якщо маєте додаток, то просто зараз видаліть його. Розхожа думка про те, що Україна нібито є житницею світу, яка годує 400 мільйонів людей на планеті, давно не відповідає справжньому стану речей. Інакше як бути з тими мільярдами доларів, які витрачає українська держава на імпорт продовольства, ставить риторичне і не дуже зручне запитання видання «Дзеркало тижня». Докладніше далі.
Насторожує усвідомлення, зазначає видання, що країна, яка позиціонує себе як гарант світової продовольчої безпеки, купує при цьому на зовнішніх ринках те, що може й повинна виробляти в достатніх обсягах самостійно. Зокрема, за 2 місяці поточного року Україна завезла капусти у 8 разів більше, ніж за 2 місяці 24-го, а саме 17 тисяч тонн, які обійшлися у 14,5 мільйонів доларів. У результаті капуста стала ще одним овочем, що поповнив список інгредієнтів українського борщу, який уже й вітчизняним назвати язик не повертається, іронізує «Дзеркало тижня». Видання пропонує своїм читачам пригадати майже золоту цибулю по 70-80 гривень за кілограм, на якій 22-го добряче заробили, зокрема, польські сусіди. Або картоплю з Європи, яка ще з осені 24-го просто в розпал сезону збирання почала наповнювати полиці українських супермаркетів. Традиційні для внутрішнього ринку овочі у 22-23 роках уперше стали однією з основних груп загального продовольчого імпорту. Водночас різко зросла вартість імпортованих овочів. Якщо 21-го вартість ввезених овочів становила 250 мільйонів доларів, то 22-го – 353 мільйони, а 23-го – 373 мільйони доларів. Ще один приклад динамічного імпорту продукції, яку Україна у всякому разі могла б виробляти в достатній кількості, це молочна продукція. Дійшло до того, що завозимо питне молоко з Польщі. Зокрема, у січні було імпортовано кількасот тонн. На польський імпорт свіжих молочних продуктів припадає 60% усього обсягу. Після початку повномасштабного вторгнення польське молоко можна час від часу бачити і у столиці. Окрема задача з зірочкою – сири з Польщі, Нідерландів, Швейцарії. Внутрішні виробники перебувають у зоні загрози втратити значну частину ринку через зростання імпорту. Причина цього – диспаритет цін на товар українського та європейського походження. Починаючи з 2017 року, перше місце у рейтингу основних постачальників отримують сусіди поляки. Допомагають урізноманітнити раціон харчування Німеччина на 623 мільйони доларів, Туреччина на 603 мільйони, Італія на 388, Норвегія на 329 мільйонів, Нідерланди на 315 мільйонів доларів, Франція на 294, США на 286 мільйонів доларів. Існує думка, що зменшити залежність від імпорту можна через розвиток експорту. Бізнесу цікава маржа, адже заробити на зовнішніх ринках завжди можна більше. Буде експорт, буде достатньою пропозиція і на внутрішньому ринку. Далеко ходити не треба. Зокрема, Україна є глобальним лідером із продажів соняшникової олії. Сьогодні вже мало хто згадає, але були часи, коли Україна докуповувала в світі для задоволення потреб внутрішнього ринку 130 тисяч тонн цього продукту. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.